Всім привіт! Ви на каналі Любимо смачно поїсти. Сьогодні ми з вами приготуємо ось такі красивезні булочки із сиром і шинкою. Готуються вони із готового тіста, тому це дуже просто та швидко. Розкатуємо тісто. Тепер намастимо томатну пасту зверху. Тепер беремо шинку. Я взяла нарізану вже готову в магазині 100 грам. Тепер беремо пластинами сир. Паски я взяла 100 грам, сиру я взяла 150 грам. І закручуємо це рулетиком. Тепер зверху я помащу жовточком. Ставлю в духовку на 20 хвилин при 180 градусів. Ось такі булочки виходять з духовки. Получаються дуже смачні. Чимось нагадують піцу. Дякую за перегляд мого відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і коментуйте.